З Днем Десантно-штурмових військ всіх десантників. Окремо хочу подякувати і привітати своїх побратимів з 95-ї бригади, 46-ї бригади, там, де я проходив службу, там, де я здобував досвід бойовий і під час АТО, і під час повномасштабної війни, там, де мені вручили мій берет, який вже на все життя зі мною, там, де навчили поняттю завжди перші, там, де навчили не здаватись, там, де закалили дух і дали потенціал для подальшої служби. Дякую десантно-штурмовим військам. Маю честь бути десантником як всередині, так і ззовні. Слава ДШВ і слава Збройним силам України!